Пропоную вашій увазі камін, е, топка кратки, обшитий суперізолом, новітнім матеріалом, який не передає тепло, не перегрівається, плитка не відлітає, можна, можливо, його оздоблювати різними матеріалами, так як від венеціанською штукатуркою, керамогранітною плиткою можна облицювати. Цей камін обігріє вас взимку і не одну кімнату. Можливо зробити розводку по кімнатах. Це буде дуже тепло і дуже гарно.